Українські жіночки в лісах Німеччини сажають розсаду. Я зараз розкажу для чогось. Дивіться, в моїх руках цибуля, я дивлюсь, чого така маленька. А мені мама каже, а це ж така, як сажать треба. І каже, наші жіночки сажають. Я говорю, в смислі? Ну, тут же в Німеччині не можна огороди і так далі. У нас навіть якщо тут огород є, там купу дозволів, треба знати, де що сажати і так далі. Ти на своєму огороді навіть посадити, що хочеш, як хочеш, не можеш. Так от, і наші жіночки ходять в ліс і сажають там розсаду, картошку, цибулю і так далі. І це абсолютно нормально. По-перше, це у нас в генному коді щось сажати і мати своє природні. По-друге, у мене вже є відео аккаунті про те, що наближається війна в Європу і голод запланований. Так от, реально, жіночки ходять і сажають, і це розумно, і це правильно. Згадайте Голодомор, українці вже научені, не треба вже ставати на другі граблі. Тобто ніхто в Європі, ніхто тут це через це не проходив, поняли? Це ми проходили через це, через Голодомор, у нас в генах, хоч ми і не голодали, у нас в генах це все заложено, і тому десь внутрішній поклик, внутрішнє почуття йти, сажать, застрахувати своє життя. Коли з одної гнилої картошки супи робили, сім'ї спасали. Розумієте? І щоб ви розуміли, ви спадщина цього всього. Ви та людина, той генний код, який змогли в цьому всьому вижити, і у вас це все є всередині. Тому якщо чуєте десь потяг всередині себе, піти десь в Німеччині чи в Чехії, чи де в лісу десь в тихому місці, посадити собі огородик невеличкий, приїжджати за ним ухажувати, ідіть, робіть. Ідіть робіть, бо як буде війна, тут вам особо ніхто допомагати не буде, як голод теж буде, ніхто допомагати не буде. Я вже про це казав, лучше перебздеть і виглядіть чуть-чуть по-дебільному, ніж не, ніж не, не добздеть. Поняли? І війна це прекрасно показала. А, ті, хто перебзділи перед двадцять четвертим, двадцять другим року, а, ті себе досить добре почували. Ну і врятували своє життя. Багато людей, на жаль, а, померли неправильно сказати, правильно сказати, вбили їх. І ви самі прекрасно знаєте, хто. Тому йдіть, беріть розсаду в, в ліс і сажайте. Ну, у кого тяга є, у кого нема тяги, ну, тоді застраховуйтесь. Я вже знімав відеопроцес, зайдете в аккаунт, он тушонки, ці що набрав дуже багато і так далі. Бо це тепер новий девіз. Краще будь підготовленим, перебздіть, чим не добздіть. Все, слава всім українцям, які вижили і досі тримаються. На зв'язку, друзі. Піду в ліс. Все, па-па.